Хтось у біді. Двері!
Двері відчинено.
Труба. О, ні, пташці треба допомогти. Мій маленький друже, одного дня ти навчишся літати. Пам'ятай, треба вправлятися.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Автор ідеї Магнус Шевінг. Байдиківка.
Тролення.
Режисер Магнус Шевінг.
О, як круто! Стефані, дякую, що запросила нас у гості на ніч.
Ласкаво прошу.
Пане мер, у мене до вас важливе запитання.
Яке?
Я дуже хочу завести домашнього слона. От тільки я не знаю, де його взяти.
Зігі, а ти певен, що це гарна ідея? Слон – це велика відповідальність.
Справді.
Його треба годувати, мити йому хобот, чистити за вухами.
Годувати,
І вигулювати.
Ага.
Так.
Я про це не подумав.
Так, пора чистити зуби. А потім спати. Пам'ятайте, 20 разів верхні та 20 нижні.
20 нижні.
Правильно, йдіть, ідіть.
Спати. Я теж.
Що? А де ж ці набридливі дітлахи? Вони, напевно, сплять. Чудово. Я можу прибрати все спортивне приладдя. <laughs> О, ні.
Наш намет для ночівлі готовий.
Намет готовий, а?
Буде весело.
Тут гарно.
Я дуже добрий, Зігі. І дозволяю тобі вибрати ту частину намету, яку захочеш.
Добре. Я вибираю оцю.
Друзі!
Тільки не цю. Ні, Зігі.
Хлопці, стоп! Стоп, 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 стоп! Тільки не вікно!
Гарно й тихо.
Ой.
Що сталося?
О, друзі, ми мали б уже спати. Ви псуєте нам ночівлю!
Зігі, куди ти?
Не знаю.
Тільки не туди.
Хтось у біді.
Допоможіть!
Агов, допоможіть! Я застряг у цій скрині.
Дві біди.
Зігі, Не крутися.
Що?
Ой, ти цілий?
Спартак!
Фух, пронесло.
Ой, дякую, Спартаку, дякую.
Ви в порядку? Прошу. Робі, а ти в нормі?
Я завжди в нормі. А ти в нормі. Звісно, я в нормі.
Що?
На дворі похолодало. Треба вдягти вечірній халат.
Майже 8 по 8.
Так.
Ходімо додому.
Так.
Добре?
О, Теді, ми вже йдемо спатки.
О, Спартаку, привіт.
Вітаю, мер.
Зігі, Стінджі.
Здрастуйте.
Зігі та Стінджі?
Ну, так.
Я думав, ви вже спите.
Я знайшов їх на дворі. Може, вам варто розказати їм гарну казочку на ніч?
О, так, це чудова ідея. Ходімо всі зі мною.
Стінджі,
Мій намет, дякую.
Я повернуся трохи пізніше.
до зустрічі!
Дякую.
Дітки, я розкажу вам усім казку.
Так, казку.
Про байдиківських тролів. Байдиківські тролі живуть високо в горах. Хе-хе. Місячної ночі маленьке троленя вийшло на прогулянку.
Йому було цікаво геть усе на світі. Воно хотіло побачити все.
О!
Але понад усе воно хотіло знайти дитячий майданчик.
Круто!
Воно хотіло поз'їжджати з гірки, погойдатися на гойдалці, тож помандрувало далеко від дому. Але троленя не знало, що якщо воно не повернеться додому до сходу сонця, то перетвориться на камінь.
О!
О, ні.
Бідне троленя! Воно ніколи не побачить майданчик, бо інакше стане каменем.
Так.
О.
Ні-ні-ні, Зігі. Троленя в казці знаходить майданчик, чудово забавляється і повертається додому.
Це так мило.
Я передумав, я більше не хочу мати слона.
Не хочеш?
Я хочу троленя.
Ох, Зігі.
Ой, добре, Зігі. Та ж вам уже пора спати.
Добре, дядечку.
На добраніч.
На добраніч, пане мер.
Дякую, пане мер.
Добраніч.
Бувайте. Вау.
Ага.
А, я справді хочу троленя.
О, Зігі, навіщо тобі улюбленець? От у мене нікого немає.
А?
Якщо хочеш друга пухнастого, тоді мусиш бути дуже уважним ти. Доглядати і піклуватись про своє маля. Його годувати смачненьким, за ним прибирати гарненько, брати на поводок і з ним гуляти щодня. Любов і догляд – це обов'язково. І друзі ви удвох чудові. Щастя буде з вами кожен день. Любов і догляд – це обов'язково. Ігри, пестощі, розмови. І на поміч друг твій мить прийде. Ви, друзі, назавжди. Папугу говорити навчи, а мишка дуже класно пищить. І великі, і малі, тваринки милі усі. Любов і догляд – це обов'язково. І друзі ви удвох чудові. І на поміч друг твій мить прийде. Ви, друзі, назавжди. Оми, оми, а. Оми, оми, а. Оми, оми, а. Любов і
Догляд це обов'язково. І друзі ви удвох чудові. Щастя буде з вами кожен день. Ви друзі назавжди.
О, я не хочу спати.
Чого це?
О, я хочу піти шукати тролів. Слухайте, ходімо високо у гори.
Що?
І пошукаємо там тролів.
Друзі, я вас чую. Іти з дому не дуже гарна ідея. Ми ж обіцяли моєму дядьку піти спати.
Але я не хочу спати.
Стій, стій, стій!
Ходімо, ще ж немає 8 по 8. Ми доти повернемося.
Добре.
Буде весело. Мерщій, друзі, але дуже-дуже тихо.
Бім-бам, дігрігідом, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бім-бам, дігрігідом, дін-дом, дін-дом. Петля. Бим. М? М? Дітки, певно, вже заснули.
Як же мені позбутись спортивного приладдя? О, думай, мозку, ми маємо разом щось вигадати. Ти і я. О, хвилинку, я ж не працюю. Мозку, ти працюй, а я посплю.
Ходімо.
Так, ходімо.
Що це?
А ми вже на місці?
Ідіть далі, вперед, вперед.
Ми майже на місці. Молодці.
Круто. Ми на вершині гори тролів. Ну що ж, шукаймо.
Так.
Так, але...
Я нічого не бачу.
Ну, тут є тільки каміння. Я впевнений, що це не тролі.
Майже 8 по 8. І нам краще повернутися, бо дядечко буде хвилюватися.
Але тоді у мене не буде троля.
Зігі, не думаю, що тут можуть бути тролі.
Що таке? Троль!
Справжній троль! Тікаймо швидше!
Є-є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 !
Ховаймося! Це справжній троль!
Лулу голодна.
Вона просто голодна, а?
Ну, якщо голодна, треба відвести її додому.
Так.
Лулу, якщо ти голодна, будь ласка, йди додому.
Ага. О, ну.
І нам потрібно йти додому.
А.
Ходімо, друзі.
І я так хочу домашнього троля.
Е?
Ой-ой. А?
Вона прямує до байдиківки.
Що таке? Що? Що?
Може, вона просто хоче гратися, як у казці.
Лулу голодна.
Лулу голодна?
Що вона робить?
У-у.
Вона не хоче гратися. Вона їсть спортивне приладдя.
О, ні. А? Треба її спинити.
Так.
Нумо, друзі, зупинімо її, ходімо.
Ні, не роби цього.
Годі.
Лулу голодна.
О, вона просто голодна. Я знаю, що робити. Ми можемо відвести її до нас і нагодувати їжею з кухні.
Так.
Гарна ідея. Врятуємо спортивне приладдя.
Гайда.
Зачекайте. Якщо це троленя може з'їсти спортивне приладдя, то уявляю, на що здатен дорослий троль. Ха-ха! Він зможе з'їсти весь спортмайданчик. Ха-ха! Пора маскування. Ха-ха! Начувайся, великий тролю. Ха-ха! Ха-ха!
Тільки не подушку.
Відпусти! Що ж ти робиш?
О, ні. Ні, ні, ні.
О, ні, Лулу, ні, ні. Це тобі не їжа.
А?
Треба дати їй їжі, бо вона з'їсть усе у моїй кімнаті.
Стефані, стілець.
Ні. Ні, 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 Лулу, не їж цей стілець.
Зігі, сходи, принеси їжі.
А? Так, так, я миттю. А?
Іди.
О, добре.
Бри-бри-бри, ша-ла-ла-ла-ла, світ йде обертом, ла-ла-ла-ла-ла. Зігі?
А?
Я думав, ти вже спиш.
Я тут подумав, що варто чогось перекусити трохи на ніч.
Знайди там щось собі. Але потім почисть зубки.
Добре. Добре.
О, як багато їжі.
Ага, так, можеш їсти.
Цього точно має вистачити. Хочеш іще?
О! А?
Фу, вау. Вау! Вау! Ось де живуть усі тролі. Вау! Добре. Де немає?
Досі голодна.
Ага.
Скільки може з'їсти один троль?
Тріксі, тепер твоя черга.
Моя? Стінджі, а чому не
Так, ага.
Не сперечайтеся.
твоя?
Я піду.
А ти смілива. Лулу голодна.
Ого, оце так гора їжі.
Зігі дуже-дуже голодний.
Е?
Тролю. Що ж, схоже, тут таки жодного троля. Та ну, троль, ти підеш зі мною? О, ні. Ні, я можу йти. Відпусти мене, я сам піду. Ану, давай, відпусти.
Оце запрацювався.
<laughs>
Ні, вона їсть усе з твоєї шафи. Ні. Треба її зупинити.
Схоже, що в нас величезна проблема.
Хтось у біді.
Але Спартаку вже пізня година.
Знаю, це дуже дивно. Двері!
Двері відчинено.
Привіт, мер! Я примчав, щойно зміг.
Нащо?
Хтось у біді. Напевно, діти.
Дітлахи?
З'ясуймо це. Мерщій!
Що ж нам робити? Вона досі голодна.
Лулу голодна.
Сховай Лулу!
Хвилинку. Заходьте.
Привіт!
Привіт, діти.
Дядько Мілфорде, привіт, Спартаку.
Привіт.
Привіт, Спартаку!
Усе в порядку?
Так, усе добре, добре, так.
О, все пречудово.
Так.
О,
Лулу голодна.
повторіть.
Зігі дуже-дуже голодний.
Так, еге ж, так. Привіт.
Так.
Троль!
Не бійтеся, це просто троленя, просто малюк.
Троленя? Точно?
Усе добре. Де ви знайшли троля?
Ну, мер Мілфорд розповідав нам історії про тролів з байдиківки.
І ми захотіли їх побачити на власні очі.
Так, а Зігі дуже хотів улюбленця.
Так.
Ми піднялися в гори.
А Лулу прийшла за нами слідом.
А потім вона зголодніла, і ми почали її годувати. А потім вона з'їла меблі.
Геть усі.
Який жах.
Ясно. Спортцукерка! Ха, якщо ти голодна, з'їж спортцукерку замість меблів. Ха-ха-ха. Лови!
Ура! А тепер нам треба відвести її назад.
Гайда, друзі, ходімо!
Так, відведімо її. Ходімо додому.
Ходімо, друзі, мерщій.
Лулу додому.
Так.
Бувай, Лулу.
Класно.
А?
Лулу, па-па.
Бувай.
Бувай, Лулу.
Ще один троль, дивіться.
Троль, троль! Ау, о, ні, ні, троль, троль! О. О, о,
Робі гнилець!
Робі гнилець.
Негідник!
Робі дурник.
Ану, геть з дороги! Ану, геть з дороги!
Робі гнилець.
Так, друзі, домашній улюбленець — це величезна відповідальність. Залишуся вірним своєму ведмедику.
О, Зігі, у мене для тебе сюрприз, дивися.
Мій Теді! О.
Я сплів йому гарненький шарф. Ходімо, дітки, додому, вип'ємо разом по чашечці гарячого какао перед сном.
Я люблю гаряче какао.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Робі голодний. Робі сонний.